З високої волі ясновельможного воєводи і генерала київських земель, старости Лежайського, Снятинського, Немирівського, Галицького, Коломийського Йосипа Сподока.
Рано ми вмираємо.
Нині шляхетний суд ухвалив змія, що виріс у Карпатських горах, отамана опришків Олексу Довбуша і його
Дякую тобі за товариство.
Тобі спасибі.
поплічника Юзефа Соколовського скарати за
Прощай, ватажку.
Прощай.
горло тут, на площі Казначейства.
Кричите, пани? Значить, добре я вас бив. Значить, боїтесь ви гуцулів. Замовкніть! Люди добрі, перекажіть усім бідним, щоб запалили вони за нас тисячу свічок з маєтків панських. Прощай, Марічко! Прощай, Люба!
Прощай, Олексо!